Добрий день, мої малята, які вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Малята, а яка зараз пора року? Так, молодці, зима. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Вірно, хлопчик годує пташок. Дітки, а узимку яких пташок ми можемо побачити? Давайте їх пригадаємо. Це сорока, голуб, ворона, горобець, синиця та дятел. А для того, щоб краще ми їх запам'ятали, пропоную пограти у гру «Який птах зник?». Тож заплющуємо очі. Дітки, якої пташки не стало? Правильно, синиці. Знову заплющуємо очі. Який птах зник? Так, розумнички, ворона. Заплющуємо очі. Який птах зник? Дятел, молодці. Дітки, птахів, які залишилися зимувати поряд з нами, називають зимуючі птахи. Повторіть. Зимуючі птахи. Вони можуть самостійно знайти собі поживу. Своїм піклуванням про пташок люди допомагають їм перезимувати, врятовують життя. А за це пташки обов'язково віддячать нам, як настане весна, а потім і літо. Вони всіх хробаків та гусінь у садках винищать. Яблука та груші роститимуть великі та смачні. Малята, а чим же годувати пташок взимку? Погляньте на малюнки та складіть речення. Синичка любить сало. Повторюємо разом. Синичка любить сало. Молодці.
Голуб любить насіння. Повторюємо разом. Голуб любить насіння. Сорока любить насіння. Повторюємо разом. Сорока любить насіння. А які пташки ще люблять насіння? Пригадайте. Дятел любить шишки. Повторюємо. Дятел любить шишки. Молодці, малята, а зараз ми з вами дізнаємось, чим відрізняються пташки горобець та ворона. Горобець маленький, ворона велика. У горобця дзьоб маленький, а у ворони дзьоб великий. У горобця колір пір'ячка коричневий, а у ворони колір пір'ячка сірий та чорний. Чим відрізняються синичка та сорока? Синичка маленька, сорока велика. У синички живот жовтого кольору, а у сороки білого кольору. У синички хвіст короткий, а у сороки хвіст довгий. А ще у синички є білі щічки. Давайте пограємо у гру один багато. Голуб один. Багато кого? Голубів. Молодці. Дятел. А коли їх багато, ми скажемо як? Багато дятлів. Молодці. Один горобець, а багато горобців. Молодці, дітки. Синичка одна, а багато синичок. Молодці. Сорока одна, а багато сорок. Правильно. Одна ворона, а багато ворон. Правильно. Снігур один, а багато снігурів. Вірно, дітки.
Дітки, давайте ще раз пригадаємо, яких птахів ми називаємо зимуючими. Це ті птахи, які зимують поруч з нами. Давайте їх назвемо. Це горобець, дятел, голуб, снігур, синичка, сорока, ворона. Молодці, дітки. А як ви піклуєтесь про птахів? Я кажу вам до побачення, мої маленькі друзі. До нових зустрічей, малята!